Здоровенькі були, біля мікрофона Місько, і сьогодні в нас гра FNAF The Glitch Attraction. Я трошечки підглянув, і гра дуже класна, атмосферна, дуже зайобиста трошечка. За мої старання я не так же й багато прошу, я прошу тільки вподобайку і підписку на канал. І якщо вам не важко, можете перейти на мій телеграм-канал. І всім приємного перегляду. Геймерська мишка і клавіатура — це вже топчик. Опа, хтось пише. Чуваче, щойно повернувся з нового атракціону Фазбера. Мій друже, збирай всі свої речі і ходи сюди. Ти маєш це побачити. Відправив тобі локацію, приходь вночі. Кайлі, блять. Якийсь він підозрительний. А йоб твою мать, Амурка відео і тут залазить.
Hello, user.
І тобі привіт.
Welcome to the renewed and re- Join us right now for a price of only fourteen dollars and ninety-nine cents. Paying will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
Що він хоче від мене? Допоможи, будь ласка. Він хоче в мене п'ятнадцять доларів. А п'ятнадцять доларів то багато. Я всього лиш бідний студент. Нічого йому не скажеш, ні? Да.
Thank you. Now before I open the door for you, please give all your belongings to my maid in the other window.
Чи ти щось хочеш в мене спіздити?
Excellent.
Мене обікрали.
The door has been opened. Thank you and have a new great experience.
Так, що це таке? Менеджер. Нахуй це? Єбать! Тут всі такі класні. Здоров, Чіка.
Бля, капець, вони класні. І Фоксі класний. Що? Ви бачили? Мені Фоксі дав фонарик. Я щасливий. І... Блять. Я вже готовий піддатись за цю гру. А все, музики нема. Так. І ми зразу пішли до четвертого FNAF. Блять. Так, з тим. Це хто це? Кошмаріон. Йому треба перед їбальником закрити шторки. На ць- від цієї дури треба надіти маску. Чи що це, блядь? Так. Виконати головоломку і відкрити двері. Як, як з ним боротись? Чи він просто тут для масовки? О, я вже бачу пазл. Так. Зараз ми все скоренько зробимо. Якась та гра дуже проста. Оп. Тут нікого нема. Оп. Все. Люкс. Правда? А що мені ще треба зробити? Що з... Що з... Він дьоргався, чи мені показалось? Блядь! Ти сюди. Залазь нахуй! Що так довго? О, сука. Чертіла, блядь. А вилізти ти не хочеш? На спейс. Так. Пусто. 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 Ключик.
Ти як, блядь? А що нахуй я маю з ним робити? На цього дебіла просто треба час від часу фонариком світити, щоб він не ахуєвав. Так, пазлик. Оп-оп-оп. Зараз заспідранимо. Ну, якщо це буде вся гра, це піздець буде. Зроблено, звісно, прикольно. Але якщо вся гра полягає в тому. О, сука, дьоргався дебіл. Що, де? Що? Не сміятись. Я не дозволяю. Так, ховаємося, ховаємося. Залазь, дебіл. Нахер ти весь костюм вдягаєш? Та вилізь ти, сука. Ключ. Другий ключ. Відкривайся. О, і частинка знайшлася лишня. Сука! Що це було? Так, піроль. Куда піроль? Сука. Як вони лякають. Тут пусто. Сюда піроль, я поняв. Не рухайся. Один, шість, три. Один, шість, три. Так, маріонетка. Ой, цей дебіл там появився. А можна я якось швиденько? Так, типу, щоб ти мене не ру... Не можна. Мені пізда. Так, і там нуль нуль чотири ще вести. Не, не рухайся, будь ласка. нуль нуль чотири. Відкрито. Оп, блядь, молоточок. Все, хоп, хоп. Хоп. Швиденько. Поки нікого нема.
Блять! Ні, ні. Фух. Це було страшно. О. З четвертого FNAF в другий FNAF. Пішли. Так. Де я нахуй? Здорово, Фредді. О, ні. Використовуй шкафчики, щоб ховатись. Ні, то треба буде тікати. Так, накручувати Фредді. І, і, і пазл викину, виконати. Це що таке, блядь? А!
Hello.
Hello. Що за хуйня? Мене трахнули всі дирки, блядь. Я роздусив цей капкейк чікен. Я не був готовим до такого. У нас тут взагалі є малюночки. Ага. Кнопочки. Фредді спить.
Hi.
Hello. Він за мною, сука, дивиться. Так. Камери. Фоксі ледве живий. Коротше, можна починати. От і паролі. Значить. Ні! Йди нахуй! Шість.
Я в хатці, мені похуй. Ой, де дура. От перше знайшов, що у нас буде. Мангл десь лазила. Ага, вона там зліва. Йо, добренько. Тут у нас четверте. Так, значить, пе- перше у нас таке. Друге це хвилька.
Hello.
Чіка недалеко. Мангл десь шастає. Все. Так. Третє у нас кругляшки. Оп. Чина. Дальше у нас та от хуйнюшка. Блять, мангл. Фух. І чіка, блять. Сьобу звідси нахуй. Тишком, нишком. Єбать, я вчасно з'їбався. А чи нас? Так і так. Ура!
Скоро? Ух. А де мангл? Та, блядь, вона заїбала. Всьо. Типа. І що далі? Не треба шукати тепер. Піздець. Треба шукати тепер. Ці... <gasps> А якого хуя ти курс поміняла, дура? Опа. Куда тебе? Сюда. Блять, ну тільки не кажіть, що це вентиляція, щоб мангл сюди до мене пригав. Це буде піздець повний. Ти заїбала. Це щось Фредді хуйово трошки. Треба накрутити його. Вистарчить. Ти заїбала пиздіть. Опа. Куда? Сюда? Я в пізду, я ховаюсь. Ще й мангл десь шастає. Ну, дура, блядь. А де Чіка? Оп.
Блядь. Там Фредді вмирає. Оп, оп. Це, коротше, треба його накручувати кожного разу, ну, типу, в нього з часом все гірше і гірше, типу, мелодія паскудиться, і треба накручувати. Так, мангл десь. Ух, єбать! І Чіка там ще вийшла, ну паскудство. Так, так, так. Уйобуй, Чіка. Блять. Як я вчасно заховався. Ця дура знову маршрут поміняла. Ще й мангл десь. Я в хатці. Пізда. Що зараз знову все заново? А, не заново все. Ай. Оп. Так, де тут було? Чіки в роті ще є. Так, Чіка та довго буде повзти. Оп. І ховаємося. Мені похуй, я в хатці. Фредді накручуємо. Блін, прикольний. Вони міняються місцями, блядь.
Вона зліва тут. Скотиняка така. Опа, є. Блять, це Фредді, я страшився. Та йдіть ви нахуй. Чіка знову курс поміняла. Походу. Угу. Давай, проходь. Зараз мангл перечекаємо. Все. Мене ніхто не побачив. Фредді живий, блядь. Блядь. Як вона мене побачила? Скотина така, блядь. Так, треба Фредді трошки накрутити, так, щоб з запасом було. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуєш, Фредді, ти, ти вибач, будь ласка. Блядь, а ти звідки вилізла? Блядь, я не встиг запуститися, як знову мангл, блядь, лізе. Падла єбана.
Хай. Поньк. Поньк. Ще одну, ще одну. Блядь, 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 бля, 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 бля. Бля, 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 сука. Пизда. Як вона мене відпустила?
Hello.
Hello? І чпоньк. І все. Чіка, проходь скорше, будь ласка. Дякую, Чіка. Ух. Все. Мангл десь там. Мангл з'їбалась. Ух. Все, Чіка. Па-па. Двері скорше відкривайтесь. Єй. Велике спасибі всім за перегляд, хто протримався до цього моменту. Поставте, будь ласочка, вподобайку за мої старання, вам не важко, мені приємно. Вибачайте, що десь може монтаж кривий косий, я просто поїхав трошки до рідних. Комп'ютер лишився в місті і все роблю косо-криво, живо, щоб все було по красоті. І всім па-па, зустрінемося в наступній серії.